Рівно три роки тому, на початку лютого дві тисячі чотирнадцятого, кілька десятків людей на автомобілях збираються у центрі Житомира на майдані Соборному. У руках вони тримають державні прапори, на одязі у них жовто-блакитні стрічки, а їхати вони збираються у село Кам'янку до будинку тогочасного губернатора Житомирщини Сергія Рижука. Так вперше у засобах масової інформації з'явилася назва «Житомирський автомайдан». Громадські активісти та учасники місцевого Євромайдану вирішили поїхати до тодішнього голови ОДА, щоб вимагати виходу Сергія Рижука із партії регіонів, а також хотіли вручити йому собачий намордник.
Зокрема, є інформація, що він казав, що всі, хто до нього приїде, він їх загризе. Ну, якби хотілося б йому передати, що ну, гризуть зазвичай собаки. І я думаю, що люди, які живуть в Україні і громадянами України, можуть вільно себе якби почувати скрізь, де вони не є. А ну, Сергію Миколайовичу хотілося б передати, відповідно, такий от намордник, і роз-, щоб він зрозумів, що навіть коли він є представником карального органу як держава, як йому здається, то все-таки якби є громадяни, які е, ну, можуть угомонити чиїсь апетити.
Та замість губернатора автомайданівців у Кам'янці зустріли працівники міліції, які в той час за збігом обставин проводили профілактику злочинності. За інформацією прес-служби Головного управління Нацполіції, обидва підполковники Ігор Жміда та Олександр Мельник звільнилися із правоохоронних органів у дві тисячі п'ятнадцятому. Через три роки перші житомирські автомайданівці поділилися спогадами про той день. Підприємець Олександр Романчук згадує, приєднався до автомайданівців тоді, коли побачив, що одну із машин у колоні зупинили. Чоловік розповідає, декого з активістів тоді побачив вперше і переконаний, люди діяли так, як того вимагали обставини та ситуація в країні.
Ми під час Майдану просто вдень працювали, а вночі їздили на чергування там, чи вечірні акції, чи яка допомога. Тому що ну, акції акціями, тиск тиском, але ну, треба ж за щось утримувати сім'ю, жити самому і підтримувати Майдан на той час треба було. Я не можу сказати, чи все робили правильно, але ну, напевно, треба більше часу, щоб дійсно дати адекватну оцінку тим діям, але не жалкую, тому що ну, однозначно позитивні зрушення є. Ну і будемо сподіватися, дуже налагодилася комунікація навіть всередині там міст, між різними організаціями, між різними громадськими рухами. І я рахую, що це основна перевага тих подій, які відбулися.
Після активної участі у Євромайдані частина активістів продовжила займатися громадською діяльністю. Дехто перестав, а дехто пішов у владу, щоб продовжити змінювати країну. Іван Фурлет після революції став депутатом міської ради, а в грудні минулого року очолив комунальне підприємство «Житомиртранспорт». Чоловік каже, у лютому дві тисячі чотирнадцятого після перших смертей у Києві люди перестали боятися, бо іншого шляху вже не було. Втім, справжні зміни в країні розпочалися після втечі Януковича.
Люди, які раніше просили змін, так і далі просять, ну а хтось їх має робити. Ну, відповідно, я тою самою самопожертвою насправді займаюся далі.
Ну, важко, звичайно, насправді вже морально і матеріально, і все інше, якби, тобто, і багато хто говорить, там, навіщо тобі це, тобто зараз рівень зневіри, там, оцей градус зради, якби, в суспільстві піднімається, але ну, а хто? Хто, якщо ну, там, не я чи не будь-хто інший? Ми вже тоді розуміли, що в дванадцятому році, ще там раніше до цього всього, про те, що потрібно ставати тією альтернативою. Ну, власне, можливо, хотілося б, звичайно, хотілося б уникнути цих жертв, якби знав, де там впадеш, соломки підстелив би, якби. Але ну, це не змінює самого розуміння про те, що потрібно ставати цією альтернативою.
Юлія Чепюк, яка була однією з організаторів Євромайдану в Житомирі і також у лютому дві тисячі чотирнадцятого їздила із автомайданівцями до садиби Рижука, розповідає, після участі у таких акціях її життя змінилося повністю.
До Майдану я займалася тільки журналістикою, ніколи громадською діяльністю. Але я познайомилася з людьми, які громадською діяльністю займалися все своє життя свідоме. Вони мене заразили цим. І потім я зрозуміла, що після Майдану я не можу просто, ну, не може це так залишитися в мене в житті, як було. Мені захотілося не лише там, наприклад, висвітлювати якісь проблеми людей, а й фактично отак от брати і фізично допомагати людям їх вирішувати. Ми то знаємо, як все робити, так, після того, як прийшли в школу громадського активіста. А люди затуркані, вони ще не знають. Мені подобається їм пояснювати, що вони самі можуть робити зміни. Не треба просто сидіти і кричати, що це там, давайте ми зробимо е- з вами, я вас навчу, і наступного разу вам не треба буде ні до кого звертатися, ви вже знатимете, кому зателефонувати, щоб вирішити свою проблему.
У кожного із житомирських євромайданівців своя історія, втім вони і надалі готові змінювати країну. Але на одне й те саме запитання відповідають однаково. Якби усі події Євромайдану повторились, то не вагаючись робили би те саме, що й тоді.